Лозівські водяники отримали нову техніку. десятого листопада за американським проєктом USAID «Говерла» автопарк Лозоваводосервісу поповнили міні-екскаватором, розповів начальник цеху водопостачання Віталій Сизов.
Даний міні-екскаватор має невеликі габарити, вкрай потрібен нам зараз при виконанні аварійних робіт і планових замін мережі. Дякуємо за підтримку міського голову, депутатський корпус, ну і партнерам, які надають нам техніку і підтримують нас в такий скрутний час.
Водяники розповіли, перевага нової техніки – це мобільність. Такий міні-екскаватор допоможе виконувати роботи на важкодоступних ділянках.
Бувають такі складні ситуації, де велика техніка не може заїхати, потрібна маленька. Для чого дякуємо за те, що предоставили таку техніку. Вона мобільна, невеликих габаритів.
В комплектації до техніки йшли чотири різні ковші. Водяники подякували за підтримку американському народу та міжнародним партнерам і підкреслили, така допомога для них наразі вкрай необхідна.
Це, в принципі, надасть нам більш ефективну працю на таких ділянках завдяки різним ковшам, розмірам ковшів по ширині. Техніка дуже необхідна для наших робіт саме зараз, коли обсяг робіт збільшився.
Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, Т Р К «Лозова».